Василько, як вчув, що я йду до нього, трошки дрів підкинути тут, бо хлопців нема. То як рванув з кухні сюди. Понятно, там в нього є загроза, піксель. А тут він як себе вдома. Зараз не стугни. Давай, заходи. Ну, трохи тобі розпалю. О, хух. Добре, що не на тебе впав. А тут же, напевно, все догоріло, чи ні? Ні, ще може і розгориться. О. О. Тако. От тут теж туди. Тут туди. І оце отак. Це запираємо, це відпираємо. Пі... Цей, кажу, піксель. Васильку, буде горіти чи ні? Я тобі там плову, кубаси, ти не хотів, а ти що? Корм жереш? Якийсь ти неправильний кіт. Так, а балона тут є. Зараз постараюсь запалити. Добре. Давайте, народ.